Міністерство охорони здоров'я України у межах спільного зі Світовим банком проєкту поліпшення охорони здоров'я на службі у людей закупило дев'ять сучасних ангіографічних систем для потреб українських лікарень. Першим медзакладом, який отримав таке обладнання, стала Дунайська обласна лікарня у місті Ізмаїл.
Закупила их Банк реконструкции и развития, заказ Министерства здравоохранения Украины. Нам будет поставлен он первым. И делают монтаж официальные представители фирмы Philips. Они делают установку, обучение персонала, инструктаж, вернее, персонала и гарантийное обслуживание. Мы обязательно заключим с этой фирмой договор после гарантийного обслуживания.
Завдяки високоточному ангіографу з нейроінтервенційними функціями виробництва компанії Philips наші медики зможуть якісніше лікувати хвороби систем кровообігу, що в рази посилить потужність медзакладу.
В даному випадку вам постачається ангіограф Azurion п'ять сі двадцять з стильовим кріпленням. Він розрахований це для виконання різних операцій, зокрема напрямки, які можуть використовуватися. Перший з напрямків – це кардіологія, відповідно, установка стентів, діагностики. Друге – це нейрохірургічний напрямок. Це, ця система розрахована на виконання нейрохірургічних операцій. Крім того, судинні операції, які зв'язані з стентуванням судин периферії, відповідно, може застосовуватися в онкології, емболізації, хіміоемболізації, може застосовуватися в гінекології, зокрема, це емболізація маткових артерій і інше. Тобто залежить від фахівців, які будуть з цим працювати.
Новітнє обладнання буде встановлено у новому відділенні Дунайської обласної лікарні, де наразі тривають ремонтні роботи.
Огромный объем работы, новая вся сантехника, новая электрика. Перепланировка проводилась согласно проекту, и каждый проект, каждую стенку мы согласовывали с представителями постачальной организации.
Наразі є питання, яке у вас, для вас буде дуже, скажімо, актуальним, це прокладка силового кабелю від підстанції до об'єкту. Якщо тут готовність об'єкту приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків, ну, тобто у фактичному будівельній готовності, то відсутність кабелю – це велика проблема. І проблема електроспоживання, резерв. Трансформатори встановлені на чотириста кіловат, а фактично триста кіловат вже використовується. Для обладнання ангіографа потрібно не менше ста Кіловат самого апарату, плюс система вентиляції, плюс система кондиціонування і плюс допоміжне обладнання. Тобто вам, по суті, для цього відділення потрібно буде мати резерв десь мінімум це в районі ста п'ятдесяти кіловат.
Тобто для злагодженої роботи усієї системи у новому відділенні необхідна заміна двох трансформаторів на підстанції, що може значно відтягнути термін виконання робіт.
Мы сегодня ждем частичное финансирование с областной военной администрации. Только как поступят деньги, мы сразу начнем проводить электрику. То есть как бы отделочные работы у нас все сделано, все на чистовую отштукатурено, все. Внутренняя разводка электрическая вся есть. Нам нужна только подводка высококабеля. Это очень большие затраты.
При своєчасному фінансуванні строк виконання робіт орієнтовно встановили на жовтень поточного року.
Хочу выразить огромную благодарность от жителей нашего города, от сотрудников нашей больницы за то, что поверили в нас, в наш регион, в нашу больницу. Областной администрации, департаменту здравоохранения областного и районной военной администрации. Это будет следующий этап развития медицины нашего региона. Пять лет был назад поставлен ангиограф, на котором мы успешно оперируем острый инфаркт миокарда. В среднем от тридцати до пятидесяти человек. Делается коронарография и стентирование.
Особливість цього обладнання в тому, що воно надає лікарям можливість виконувати комп'ютерну томографію безпосередньо в рентгенопераційній перед процедурою механічного видалення тромбів. Таким чином зменшується час на необхідні передопераційні дослідження, а отже збільшується успішність лікування та підвищуються шанси на подальше повноцінне життя. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.